Як боротися з мігренню, Наталія Леонідівна, розкажіть нам щось.
Звичайно, що боротьба з мігренню – це комплексна стратегія, тому що е, тут треба звертати увагу і на індивідуальність пацієнта, і треба звертати увагу на ті препарати, які він звертав, е, приймав до того, які йому допомагали чи не допомагали, або раніше допомагали, а тепер вже не допомагають. Тобто ліки при мігрені, звичайно, що мають бути не першими, а спочатку має бути комплексний підхід. Тобто ми вже говорили, що сон, режим дня має значення, має значення правильне харчування, має значення виключення основних тригерів, фізична активність, емоційний стан пацієнта, тобто виключення стресу. А тоді переходимо вже до ліків, які повинен приймати пацієнт. Як говорив вже Мирослав Ігорович, лікування мігрені складається з двох етапів. Це абортивна терапія або лікування нападів і превентивна терапія або попередження нападів. І ми вже обговорювали, що це мають бути для превентивної терапії або дуже важкі напади, або це хронічна мігрень. Тобто понад чотири важких напади або хронічна мігрень, тобто понад п'ятнадцять нападів на місяць, з яких вісім є е, мігренозними. Щодо абортивної терапії, лікування нападів, звичайно, що першими препаратами, які застосовуються, є е, нестероїдні протизапальні засоби, і найчастіше використовують ібупрофен, диклофенак, е, а також декскетопрофен або інші нестероїдні протизапальні засоби. Згодом ми знаємо, що наші пацієнти досить часто, особливо старшого віку, часто приймали такі комплексні засоби, які містять кофеїн, аспірин, а також парацетамол. Ці засоби також використовуються. Проте є специфічні засоби, які використовуються, власне, при мігрені, і, зокрема, треба подумати про триптани. Найчастіше в Україні використовуються чотири триптани, хоча їх є на ринку більше. На нашому ринку є суматриптан, це найстаріший триптан, золмітриптан, елетриптан і ризатриптан. От різоптан ми досить часто використовуємо, оскільки він має досить швидку дію, і е, він досить е, часто використовується, наприклад, при менструальній мігрені, також як е, засіб міні-профілактики.
Якщо ми говоримо про інші препарати, які ми можемо використовувати для лікування, для профілактики мігрені, то зазвичай використовують також для профілактичної лікування насамперед це протисудомні засоби, такі як топірамат або вальпроєва кислота. Використовують також препарати, які впливають на, це можуть бути, які впливають на інші моменти, це можуть бути антидепресанти, крім антиконвульсантів, а також використовують блокатори кальцієвих каналів, в деяких випадках використовують кандесартан, це препарат-блокатор ангіотензин-перетворювачих рецепторів, а також зараз з'явилася нова опція, це анти-сі джі ар пі, моноклональні антитіла, які також добре себе зарекомендували і широко використовуються. Їх є декілька, а на нашому ринку є фраманезумаб, з яким ми також працюємо. Що таке триптани першого і другого покоління? Це дуже відносно, немає такої класифікації першого і другого покоління. Зазвичай старіші препарати, які раніше почали використовуватись, тобто суматриптан і золмітриптан, їх відносять так до першого покоління, вони коротше діють, а от препарати другого покоління – це елетриптан, фраватриптан або ризотриптан, вони мають швидший початок дії і триваліше, триваліше утримують оцей період без болю у пацієнта. Тобто, звичайно, що кажу, немає такого поділу конкретного на препарати першої і другої лінії серед триптанів, але використовують таке поняття, як старіші триптани і новіші триптани.